Всім привіт! Це KurlyAnn і мій канал про стиль та моду. Сьогодні ми з вами поговоримо і обговоримо таку дуже-дуже насправді важливу тему – це взуття зима дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Що взагалі носити на своїх ніжках в цьому сезоні? Зараз вам поясню, покажу і розкажу. Тож, перша тенденція – це у нас працююча дівчина. Давайте її швиденько обсудимо і відпустимо відпочивати. Тож, чому працююча дівчина? Тому що дизайнери дещо переосмислили класичне трьохсантиметровий чи п'ятисантиметровий підбір і е, зробили його більш похилим і виразним, тим самим розширили значення того, як виглядає зношене офісне взуття, я вважаю. Взагалі це все жарти і це просто такий новий вид каблука. Ні, це не новий тип хлопців, як хтось міг подумати, але був би досить непоганий. Тож, якщо ви хочете спробувати щось таке незвичне, цікаве в світі підборів, то, будь ласка, зверніться саме за цією моделлю. Наступна тенденція – це високі чоботи, і вони дійсно заполонили більшість полиць магазинів, стали буквально визначною тенденцією в новому показі Chloe. Також подібний стиль був запропонований від Gucci, Ferragamo, Fendi. Всі вони мали щось подібне в своїй осінньо-зимовій колекції. Тож зверніть, будь ласка, на такі чоботи увагу, тому що подібну тенденцію легко знайти, вона є буквально всюди, і подібні черевики насправді будуть актуальні не один сезон. Якщо говорити про високі чоботи, то неможливо не згадати не тільки чоботи вище коліна, а й до коліна. Це такі собі чоботи для їзди, можна їх так назвати. В цілому в кожному із осінньо-зимньому сезоні в нас є така собі модель, яка найбільш актуальна і класична серед інших, і це саме подібна модель. В цілому можна зберегти ось такий байкерський стиль, додати якогось срібла, ременів, як це задумувалось першочергово. З іншого боку, можна обрати більш класичні моделі подібного взуття, як нам запропонував, наприклад, Hermes. Також подібні варіанти є і в Ralph Lauren, Coach. Не обов'язково купувати щось собі подібних брендів, але саме вони є трендсетерами цієї пари взуття, тому я і звертаюсь до них. Далі у нас миле взуття від Mary Jane, і воно вже актуальне насправді не перший сезон. Зараз воно продовжує набувати популярності серед молоді та інших, тому Mary Jane знайти дуже легко і спробувати ще легше в своєму гардеробі. Якісь товсті ремінці, глянцева шкіра або ж актуальний відтінок. Про відтінки ми поговоримо трошечки пізніше. Зробить ваші Mary Jane більш актуальними на сьогодення, але якщо ви маєте якусь класичну модель, то не варто від неї відмовлятись. Наступний тренд, мені здається, натхнений ще минулим сезоном, тому що в минулому сезоні були популярні оці стилі балерини. Зараз все ж таки вони відійшли на другий план, але взуття в стилі балерини залишилось. Воно дуже подобається дизайнерам, вони надихнулись такими, знаєте, класичними пуантами і гумкою, яка ось там зав'язується в Є багато прикладів такого взуття серед дизайнерів. Зокрема, Jacquemus нам показав багато моделей осінь-зима дві тисячі двадцять четвертого року, тому варто пригледітись. Наступні декілька трендів – це така собі цікавиночка, тому що не кожен захоче подібне носити і додавати в свій гардероб, я це розумію, але я не можу не зауважити якусь тенденцію. Тим паче, кожен має свій якийсь стиль і, можливо, щось подібне цікаве приглянеться саме вам. Отож, перше – це новий погляд взагалі на лофери, тому що звичайні лофери носять усі, і це класика. В якийсь момент ми трошки про них забули, але вже, мені здається, сезонів може п'ять вони до нас так стрімко повернулись і взагалі не планують йти, і це дуже добре, дуже зручна модель для осені або теплої зими. Тож, але Louis Vuitton нам запропонував в своїй новій колекції щось таке нове і цікаве. Ви десь бачили колись лофери з бахромою? Я точно ні, точно не пам'ятаю такого. Можливо, колись вони були, але зараз точно ні. Також Louis Vuitton в цілому розширив погляд на класичний шкіряний виріб взуття. Приклади ви зараз бачите на екрані. І цим запустив таку собі тенденцію для інших брендів. Тому зараз ви можете бачити дуже багато варіацій насправді. Це в нас і зубасті підошви від Вікторії Бекхем, гострі броги від Феррагамо. Тож, можливо, цього сезону своїм класичним лоферам треба дати трошечки передиху і відпочити, і приглянутись до таких цікавих моделей. Наступна тенденція, яку можна любити, можна ненавидіти, це пухнасті черевики. Ви колись взагалі носили плюшевого медвідя в себе на ногах? А можете спробувати, чому ні? Всі ми любимо якісь іграшки, <laughs> якусь цікаву фактуру, тому такий варіант дизайнери запропонували нам цього сезону. Що цікаво, що дійсно таке взуття виглядає дуже стильно і екстравагантно, тож вам не потрібно що ще, ви можете скласти якийсь абсолютно класичний лук. Мені здається, це буде ще навіть крутіше, коли ви вдягнетесь якийсь, до речі, про тенденції, якщо ви вдягнетесь в якийсь костюм і додасте подібне взуття, мені здається, це буде так круто і неймовірно стильно, що не передати словами. А більше якихось тенденцій і трендів цього сезону не тільки по взуттю ви можете побачити в моєму повноцінному відео про тренди цього сезону за посиланням в описі або по підсказці зараз у вас на екрані. Наступний тренд мене дуже тішить і мені взагалі подобається нахил, тому що комфорт – це завжди класно, особливо коли це в моді. Дизайнери, так сказати, переосмислили комфортне взуття цього сезону, тож флісові черевики знову круті. Зокрема, пропозиції на платформі дійсно прижились в вуличному стилі, тому якісь пропозиції найбільш популярні типу від АК або УХ, як правильно напишіть, будь ласка, бо я вже не розумію.
От. <laughs> Або ж плоский зручний сабо. До речі, сабо – це теж дуже крута нова тенденція, свіжа, якої не було раніше. Вона до нас прийшла ще в літньому сезоні, перекочкувала в зимній, просто дизайнери додали більше хутра, і от вам зимні сабо. Не знаю, наскільки це тепло, мені здається, на якусь мокру зиму з снігом такий варіант взуття, звичайно ж, не підійде, але якщо ви живете в кліматі, де прохолодно і сухо, мені здається, дуже стильний і класний варіант. Далі у нас ковбойські чоботи, і чесно, я не знаю, чи це вплив Тейлор Свіфт, чи це просто світове помішательство. Як до помішательства українською? Гарне питання. Не знаю, хай буде. Але ковбойські чоботи вийшли на новий рівень популярності. На них був великий попит і в минулому зимовому осінньому сезоні, з того, що я пам'ятаю. Але в цьому сезоні, мені здається, ця тенденція досягла піку своєї популярності. І це насправді дуже круто, тому що я пам'ятаю, коли раніше на ковбойські чоботи все ж таки дивились, знаєте, так здалеку і дуже-дуже боязко, а зараз це дійсно, мені здається, переходить в таке більш класичне взуття. Насправді ковбойські чоботи і є класикою, просто вони виглядають більш екстравагантно, ніж звичайні, тому для людей вони такі більш непритаманні в звичайному житті. І як я говорила раніше, ми з вами обов'язково маємо обговорити кольори, принти та фактури. І в цьому сезоні, звичайно ж, буде актуальний коричневий, бордо і хакі. Про ці кольори, знову ж таки, я згадувала в відео про всі тренди, тому тенденція зберігається в нас і в взутті. Звичайно, не можна ігнорувати чорний колір, це класика, я про нього згадувати не буду, але всі ми розуміємо, що взуття чорного кольору актуальне, про нього ніхто не забув, просто я пропоную інші варіанти. Якщо говорити сюди ж про принти, то в нас зберігається тенденція на звіриний принт, він був в нас в одязі, в одязі все ж таки він трошечки відходить, але в взутті він зберігається, і тут варіацій дуже багато. Це може бути і звичайний леопард, він залишається актуальним саме в взутті, в інших варіаціях він все ще актуальний, але мені здається, ми швидко ним зараз перегоримо, тому не варто, але взутті, звичайно. Ну, а якщо говорити про фактуру, то найбільш актуальна фактура цього сезону – це крокодиляча шкіра. В цілому, я не скажу, що колись вона була не актуальна, це класика, але зараз вона набуває все більшої популярності, особливо якісь глянцеві лакові моделі. А на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео дійсно було корисним для вас. Напишіть, яка тенденція сподобалась вам найбільше, а на яку ви б не звернули увагу цього сезону. А з вами була Аня. Всім па-па!
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.